Сьогодні поговоримо про ось цей Nissan Leaf. Це автомобіль 2016 року. Запас ходу має 160 км, батарея 30 кВт. Також стан батареї у нас тут 9 із 10, майже нове авто. Зараз давайте по колу пройдемо, подивимось. Все в класному стані. Зараз покажу багажник. Все тут є, зарядочка. Все в дуже ухоженому такому стані. Ззаду ось такий має вигляд. Ось так. Тому, як ви бачите, дуже класний автомобіль, електричний, економний. Ну, давайте тепер подивимось по комплектації, що тут є. І так.
Тут у нас є 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль, ось таке мультикермо, запуск кнопочкою. Також у нас є задня камера, підігрів дзеркал, підігрів сидінь і ось такий гарний тканевий салон. Автомобіль має 80 км пробігу.
1250$ і цей Nissan вже ваш. Це сума першого внеску, якщо оформити у лізинг. Або за програмою Trade-in ви можете обміняти свій автомобіль на будь-який з нашого асортименту. Тому приїжджайте до нас, ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. А повну ціну на цей автомобіль дивіться в описі нижче.